Куколки, всем приветик. Я снова вещаю вам с машинки. Косокрива божива. Так, иду в Киев по важным делам. Не все могу вам просто показывать, но еду по делам. Значит, погода у нас 19 градусов, не жарко, не балує нас літо. 1 липня нас не балує. Вот. Но обещают сумасшедшую жару. Хотелось бы уже быстрее побачить цю жару. Как бы есть на то основания и причины. Хотелось бы. Ой, надо позвонить синочку, бо ранок сейчас, вони доїхали, не доїхали. А вони так класно взяли ноутбук з собою в поїзд, накачали фільмів, дивилися фільми. Я їм дала ігру з собою настольную «Правда чи дія». Вот. Короче, будут ребзи развлекаться. Так что вот так, мои квіточки. Вот так вот. Не пойми, что это такое. Ой, ой, что-то у меня от жары падає штатив в машині, і мені важко знімати. Это я еду по скоростному маршруту скоростного трамвая. Бачите, як гарненько, все біленько, чистенько, прелесть. Їду на Київ, девочки, у центр. Їду у центр у ділах. Вся у ділах. Не можу вам сказати нічого. Ну, є же ж якісь діла, які я не можу. Зустрічі, справи, які я не можу завжди говорити. Хоча я максимально з вами відкрита насчет себя, на рахунок свого життя, але ж я не можу інших людей, ну, там, показувати і розказувати, тому що самі розумієте, що не всі ж такі, як я. Придурочні. <laughs> Гната Юри. Хто там ще? А це Лейпціг. Лейпціг. Я всегда не могла правильно назвати. Лейпциг. Лейпциг. Як он называется? Я, честно говоря, не знаю. Ладно, все, давайте. Так, <clears throat> вам очень мало снято было. Я їду назад додому. Зараз заїду ще куплю печіночки. Хочеться. Печіночки, голови курячі для кормуськи. І дальше що ще? Їду додому знімати відео про зайчика. Потому що хочеться залучати більше глядачів на свій каналчик. Лучший каналчик в мире. Съела только что сладость одну. Очень злюсь на себя, конечно. Прям очень злюсь. Ой. Кто без греха, киньте в меня камень. Понятно? Всё. Я сегодня лягушка-путешественница, чуєте? А, Оце де-небудь валиндаюсь, валиндаюсь. А ви думаєте, що я така сижу дома днями і нічого не роблю. А вот і нет, друзі, а вот і нет. Я не тільки по лікарням і не тільки дома. Представляєте? Оце десь тут Юля робить, да? Чи десь там? А десь там далі. Наша Юлечка, соседушка наша. Пожалуйста, быстрее, я очень спешу домой. Я дуже спешу додому. Пожалуйста, быстрее. Вот так. Карме насыплю голов. Вот. Мне надо было эти головы ей дать. Діма сказав, що вона їсть голови сирі. Ну, то хай їсть. Сейчас. Якась погода непонятная. Ничего не ясно. Дурдом веселка. Так, ладно. Так, девочки, стала на весы 62,6. Я что-то туда-сюда скачу. Значит, хлебчик. Да, девочки, хлебчик. Вообще не есть хорошо, но есть что есть. Дальше. Це железо мені назначили. Сантафера. Сантафера. Що це за Сантафера? Сейчас почитаю. Свої любимі помідорчики, сливки. Взяла. Сейчас, огірки. Колбаска, девочки. Взяла своїй дитині колбаску. Я категорически против колбасы, но так, иногда, поэтому взяла вот такой манюсенький вообще кусочек. Бо я сейчас отказалась же от колбасы, я ее вообще не ем. Отказалась детям давать колбасу. Взяла так ни много, ни мало. Чуть-чуть выскочила в магазин, где-то едет моя тоналка. Так. Сейчас покажу вам свои покупочки. Девочки, кто принимал Санта-Феру эту, напишите мне. Сейчас. Сейчас, девочки, сейчас. Так, вот такая вот покупочка. Йогурт, бананчики, пару штучек Вове. Огірочки. Вот сливки, девочки, ну такі ж сладкі. Боже, як мед. Сейчас печеночку пожарю. Вот так. Так, жарю собі знову печінку. Того, що мені сказали контролювати своє харчування. Казали, яблочки кушать, помідорчики. І, конечно же, печенку і червоне м'ясо. Ще ж телятину таку купила. Ну, це треба, щоб Діма замаринував.
Сейчас выжарю, девочки. Выжарю. Буде объедение. Це курінна, сладенька буде. Ну и вот эта Сантефера, я даже не знаю. Залізо в ліпосомі. Що це таке? Та-та-та. Одну-дві капсули. Сантефера. Не знаю, поможет, не поможет поднять гемоглобин. Боже, как я уже задолбалась, девочки, с этими гемоглобинами. Подивіться, яка у Градіка щетка грязна. Ужас. Він забувся. Боже, яка грязна. Надо помыть йому. Він забув щетку. Пій водичку. Ой. Жду своїх. А Вова і сьогодні буде ходити на додаткові. Тобто два рази в неделю буде ходити в будній і в выходной день он будет ходить на дополнительные перед школой. Так що вот так вот. Девочки, моя вечеря. Так, у мене вечеря что? Это вот эти вот помидорчики называются. Вони сливка і печіночка жарена з вот этим. Сказав лікар підвищувати гемоглобін. Будемо підвищувати. Колись моя мама казала, не знаю, всегда всім казала, помню, у нее малокровие. Малокровие – це низький анемія. Тобто я так розумію, що в мене з дитинства, да, це проблема з анемією. Не знаю, дівчатки, що це. Так що. А я всегда мала була, чула одне мене малокровие і думала, що це голубая кров во мне течет. Ну, ви представляєте, є мозг цей. Маша, Маша. Сейчас так почавкаю. А ну, бесподобно. Як масло. Девочки, сливки надо брать. Мед. Просто мед. Там мені посилка, девочки, ждала я з Нотіно її більше тижня. Більше нічого не буду замовляти на Нотіно. Мне не понравилось. Очень долго ждать. А ну, что, девочки, ой, не знаю, как вас поставить. Давайте, ой, бляха, муха, та что ж такое, Маша? Сейчас. Хай буде. Не держи штатив, поняли? Сейчас. Открываем распаковка.
Так, девочки. Каже, такий дорогий. Каже, сильно дорого за такий пакетик. А як воно відкривається? А, воно, наверное, так. Каже, цей водитель, каже, щось так дорого за такий пакетик. Думаю, конечно, дорого. А возраст свое берет. Что даже ничего не положили, никакого пакетика. Короче, Нотино мне не нравится. Оно что, даже без коробки? А, нет, с коробкой, девочки. Терракота. Герлен, Гюрлен, Герлен, девочки. Значит, что? 95% натуральных всяких моментов. 1N відтінок. Вот такая вот коробочка. Давайте. А, він такий жидкий-жидкий. Бачите? Девки. Вот так вот он ложится. Смотрите. Так вот. Такой жиденький он. Уже завтра буду пробовать. Вот так он лег. Вот так он, бачите, він згладив все. У мене руки ще сухі просто. Трохи світліше. Ну, специально я брала не темный, потому что вы мне постоянно говорите: «Маша, шею, шею». Так, вот так вот. Ну, он хорошо. Пахне, девки. Боже, як він пахне. Можно было взять матовый, но матовый очень сильно, короче, видно, я не хочу. Тут есть SPF вообще, вони мені говорили, що есть. Не знаю. Вот так вот. Така у мене розпаковочка. І цей Нотино мне не нравится все. Я возмущена до предела. Цим Нотино. Піду сейчас з Кармою гулять. Дивіться на цю дурилку. Вивела, вивела на вулицю. Градіка ж нема. Я попросила Градіка. Говорю: «Градік, поснимай нам немножко видео для ютубчика з Драгобрата». Він на Драгобраті, гори. Там така красота, девочки. Я так рада, що дитина моя поїхала на відпочинок. Пошли, дурила. Та перестань, Карма. Ну ти така вже невменяемая. Смотрите, волошки. Бля, укусила. Ну, паскуда. Я сейчас вызываю интернат. И капец себе. Посмотрите. Волошки, девочки. Це ж волошки? Ні, девочки, це не волошки? А що це? Таке симпатичне, ви знаєте? Це хоч не борщовик.
Де що робить? Де що робить? Диви, що робить. Диви, що робить. Ой, по морді <laughs> получила. Це ж рада, що я її взяла. Взяла гулять цю Кусай! Не кусай за сраку, потому що я сейчас. Інтернат, алло, собача поліція? Алло, собача поліція, собачий інтернат. Карма, не пригай. Це ж сама себе веде. Бачите, вона в зубах держить цю. Попіськать надо. Надо попіськать, покакать. Що там нашла? Кармуся, пошли. Так що Градічек обіцяв щось познімати. Надіюсь, познімає. Така от красота. І там, це, по-моєму, волошки, девочки. О, сісюлькать. Сісюлькать сіла. Тільки вийшла вже сікушка, як я прям сьогодні на заправці. <laughs> Тоже останавливалась. По девочке приперла, не по-детски. Оце пісяє постоянно. Давай, давай. Давай. Красавица. Собака моя главная. Породистая моя. Подивіться, яка вона кудлата. Посмотрите, на какой шерсть у нее лощеная. Девочка кушает мяско. Не хоче їсти корм? Корм девочке завезу. Обязательно. Позвоню, наверное, своей Аллочке. Она занимается этими всеми безпритульними, собирає їх всіх. Тоже така ця Алла, я не знаю, чоловіка таке серце. В самої маленька дитина тільки родилася. Вона гіпертонік. Найде, буде таскатися, гроші збирати з тими собаками, з тими кліщами, болячками. Сейчас у собак так много онкологій. Я просто, ну, я в шоке. І це треба любити животных всім серцем. Мені кажется, иногда, що я тоже люблю. Но для мене, вот не знаю, девочки, хоть камнем по голове, собака має жити на вулиці. Якщо кота я ще прийму в хаті, на умовах тих, що він на вулицю ходити не буде. Тобто, якщо кіт, то він буде жити тільки вдома. Ну, тобто на вулицю ходити не буде. Карма, там що? Очередной твой ухажер ссыкнул? Оставил след. Оставил след. То собака, ну представте, ти з нею гуляєш, вона ці лапи попонюхала, оці сякі, маки, потім ні. Не-не-не, собака в доме, мое категорическое нет. Возможно, если бы я была такая чистоплюйка, каждый раз там вымывала, вычищала, тогда да. А так ні. Якийсь мужчина їде, дивиться, я одна в полі, господи. Бери, бей по голове, кради собаку. У мене ж така охранниця просто. Вона тільки в дворі мене не узнає, на мене кидається. Карма, пошли. Оце подивіться, де кобель пробіжав, там і Карма. Карма, ти Ты девушка легкой социальной ответственности. Понимаешь? Я должна тебя воспитать. Так не должно быть. Ты гордая, независимая герцогиня у нас, которая кушает мяско. А мы все под тебя подстраиваемся. Кармуся, посмотрите, какая у нее холка. Посмотрите, как красиво. Что, опять кобелину унюхала? Боже, <laughs> так падкая на передок. Ой, там идет тоже с собакой. Ну, это сейчас девочки якась выбежит собака и просто нас сожре. Из-за этого я не люблю. И опять я буду бегать со сказом. С этим сказом решать вопрос. Це точно йде девочка собака чи з бутилкою? А вона з бутилкою йде. Що вона тут з бутилкою робить? Якась в полі не воїн. Карма, пошли до хати, бо я боюся. Сейчас, знаете, таке время тяжелое. Пошли, нет. Давай. Время тяжелое, девочки. Знаете. Я вам скажу, що Карма не очень-то й добра девочка. Вона така добра-добра, а в дворі вона така кидається на строїтелів, вони просять її забрати. <laughs> Вона така жучка зла. Ужас. Це ще та морковушка. Морквяничка маленькая. Підемо зараз в поле. Ой, чий там кінь стоїть, що сива гривонька. Давай, що тут кобели не ходили, що ти тащишься в другое место. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчина. Посмотрите, яка красота. Тільки в Україні так красиво, ніде більше. Ні, тільки в Україні. Я дуже люблю свою Україну. Красивіше, ніж у нас, нема ніде. Не обіжайтесь, не обіжайтесь, як хочете. Кожному своє, звісно. Но так у нас. Що я покакала таким непонятным яким-то камнем. З таким покакала странным. Що ти робиш? Ну що ти делала, пацючка? Ну ё-моё. Ну что это такое? Ой, помогите кто-то, люди. Дурила. Что ты делала, дура? Что ты делала? Что ты делала? Питаю в тебе. Я звоню в собачий интернат. Я звоню в собачий интернат. Я не шучу, я сейчас позвоню, и тебя заберут.
Боже, це... Отак ми і живемо, ребята. Це на цю притрушену, що вона наробила. Яка вона грязна. Іду, зараз тут є водичка, щоб вона обмилася. Пошли. Идем, Карма, пожалуйста, у мене нема настроєння. Идем. Ти взяла все? Взяла все это, иди купайся в ставок. Давай, ты ж хотела. Давай ще. Давай ще. Іди ще. Давай, Кармуська, іди. Пошли. Іди ще, Карма. Пацючка. Іди сюди. Іди ще водичку. Карм. Давай. Нет, не на меня, не вздумай на меня прыгнуть, я тебя прибью сразу. Чего воно, блядь, не работает, цей <laughs> поводок долбаный? Ну, что с ней делать? Ну, я с ней больше гулять не буду, я не хочу. Зачем мне эти проблемы? Карма, иди сюда. Иди сюда. Ну, честное слово, ну, Карма. Там ничего нету. Там ничего нету для собак. Иди купаться. Идешь купаться? Все, пошли домой. Я не буду. Нет, там уже щось нашла. Дебільне. Подивіться, яке воно грязне, свиня. Пошли, все. Підеш в інтернат. Ще вже безсовісна собака сама. Сама безсовісна собака. Ох і Карма. Ох, і куди ти тянеш мене, господи? Я не можу, заблокировала це. Куди ти тянеш, говорю, не работає. Ну, от можна з нею піти гуляти? Всі собаки як собаки, і наша свиня. Це ж треба зараз обмити її. Все, більше не буду з нею гуляти, сказала.
Настоящий армянский.